Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Фахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України встановили, що балістичні ракети ка ен двадцять три, які активно використовуються російськими військовими для ударів по території України, містять значну частину компонентів західного виробництва. Про це повідомили на офіційній сторінці ГУР МО у Телеграм. За даними розвідки, Росія отримала близько ста ракет ка ен двадцять три. Ці ракети використовуються у масованих ударах по українських містах та інфраструктурних об'єктах. Завдяки ретельному аналізу уламків після таких атак вдалося зібрати значну кількість вцілілих компонентів, що дозволило з'ясувати їх походження. Виявилося, що сімдесят п'ять відсотків задокументованих деталей були виготовлені компаніями зі США, шістнадцять відсотків в Європі, а решта дев'ять відсотків у країнах Азії. Цікаво, що більшість цих компонентів є цивільною продукцією, яка не підпадає під експортні обмеження. Це дозволяє їхнє постачання до ка ен де ер обхідними шляхами. Наприклад, серед знайдених деталей були автомобільні підшипники японських компаній ес ен ар, ен ті ен та ен ес кей, які зазвичай використовуються у транспортних засобах. У ракетах ка ен двадцять три вони виконують функцію поворотних механізмів, рулів керування, хоча не призначені для роботи в умовах високих температур і перенавантажень. Аналітики Conflict Armament Research провели глибокий аналіз залишків ракети ка ен двадцять три, запущеної по Харкову в січні дві тисячі двадцять четвертого року. У ній вони виявили понад двісті дев'яносто електронних компонентів іноземного виробництва, серед яких п'ятдесят унікальних моделей. Ці компоненти були виготовлені в Китаї, Німеччині, Японії, Нідерландах, Сінгапурі, Швейцарії, Тайвані та США. Conflict Armament Research ідентифікував двадцять шість компаній, які брали участь у виробництві цих деталей. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року Росія застосувала близько шістдесяти північно-корейських ракет ка ен двадцять три. Це становить майже третину зі ста дев'яноста чотирьох балістичних ракет, використаних російськими військами станом на двадцять третє листопада. Українські аналітики зазначають, що ракети ка ен двадцять три не лише є проявом військово-технічного співробітництва між Росією та ка ен де ер, але й демонструють значну залежність Північної Кореї від іноземних технологій. Ця ситуація свідчить про суттєві проблеми у системах міжнародного контролю за експортом подвійного призначення, що створює ризики для безпеки на глобальному рівні. Також з'ясувалося, що конструктивні особливості ракет ка ен двадцять три впливають на їхню ефективність. Використання цивільних деталей у військовій техніці знижує її надійність, особливо у критичних умовах, проте ці ракети залишаються серйозною загрозою через їх масове застосування та відносно невисоку вартість виробництва. Міжнародна спільнота, у свою чергу, має посилити контроль за експортом технологій подвійного призначення, щоб запобігти їхньому використанню для створення зброї у таких країнах, як ка ен де ер. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.